Привласнювали гроші, зводячи житло. Інвестор ЖК «Оселя Парк» звільнив директора компанії-забудовника Андрія Худобу через розкрадання коштів на будівництві. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Відомо, що Андрій Худоба став директором забудовника ТЗОВ «Казкова оселя» у серпні 2019 року. Тоді, у 2019-му, інвестиційний фонд «Казкової оселі» розпочав інвестиції у будівництво нового елітного житлового комплексу «Оселя Парк», що на вулиці Чорновола, 7, а Худобі довірили значний фінансовий та матеріальний ресурс. Роботи були завершені на початку серпня 2023 року, а житловий комплекс здали в експлуатацію. Як зазначають журналісти, для будівництва оселі парку найняли генерального підрядника ТЗОВ «Майті», яке мало виконати усі роботи та в кінцевому результаті збудувати об'єкт. Директором цієї фірми був Ігор Устимчук, який і відповідав за будівництво комплексу. Задля виконання певного виду робіт генеральний підрядник ТОВ «Майтім» уклав договір із субпідрядником ТОВ «Оптимус Буд». Тут і починається найцікавіше. «Оптимус Буд» було зареєстровано у жовтні 2019 року, через 2 місяці після призначення Худоби директором «Казкової оселі». Цікаве співпадіння, чи не так? Власником та директором ТОВ «Оптимус Буд» став Юрій Лозицький. Місце реєстрації цієї компанії станом на час її заснування село Прилуцьке, вулиця Гордіюк, 34А, офіс 23. На цю адресу зверніть увагу ще раз. Прилуцьке, вулиця Гордіюк, 34А, офіс 23. Здавалося б, нічого особливого тут немає, але є одне але. Тут увага, за тією ж самою адресою у 2021 році у Державному реєстрі підприємств та організацій реєструється інше підприємство ТОВ «АІ Інвест Капітал». І хто ж його заснував, спитаєте ви? А засновниками компанії були Андрій Худоба, той, що директор ТЗОВ «Казкова оселя», і який здійснював будівництво ЖК «Оселя Парк», та Ігор Устимчук, вже на цей час екс-директор фірми-підрядника, яка виконувала роботи на будівництві згаданого ЖК. Директоркою компанії стає Тетяна Худоба, яка є дружиною директора «Оселі парку» Андрія Худоби. Займається АІ Інвест Кепітал наданням в оренду й експлуатацію власного чи орендованого майна, купівлею і продажем нерухомості, діяльністю в архітектурній та рекламній сферах. Тож тепер ще раз, директор забудовника ДЗОВ «Казкова оселя» є Андрій Худоба, який зводить ЖК «Оселя Парк». Для будівництва житлового комплексу найняли генерального підрядника «Майтім» на чолі з Устимчуком.
Майтім укладає договір з «Оптимусбуд», власником якого є Юрій Лозицький. Місцем реєстрації «Оптимусбуд» таке ж як АІ Інвест Капітал, засновниками якого є Худоба та Устимчук. Як зазначив у коментарі журналістам сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент» представник інвестиційного фонду «Казкова оселя», директори згаданих компаній створили вище згадані юридичні особи із залученням третіх осіб, а саме Юрія Лозицького, задля привласнення коштів та особистого збагачення. Тож, аби з'ясувати усі обставини, ТОВ «Казкова оселя» проведе детальний аудит. Такі ж дії підривають довіру як покупців житла, так і довіру інвесторів до індустрії управління активами. Сліпа віра в людей часто не знаходить свого доброго відклику та натикається на погане невдячне відношення. Ми маємо розуміти, що люди ризикують своїми капіталами для створення прекрасного та нового житла. А такі управлінці думають виключно про свою наживу та хижо використовують все для власного збагачення. З глибоким розумінням ситуації та відповідальності, що склалася, прокоментував представник інвестиційного фонду. За словами представника, інвестор дбає як про інтереси власників житла в ЖК «Оселя Парк», так і про власну репутацію та зробить усе, аби власники майна в ЖК «Оселя Парк» були задоволені. Якщо ж з'ясують, що зловживання таки негативно повпливало на якість робіт, то інвестори фонду погоджуються здійснити додаткове фінансування даного проєкту.